Вітаю, друзі! Ви на каналі «Спартанський шлях». Часто мене питають, особливо особисто в залі, там, підкажіть, підкажіть, підходять, які вправи є, от, щоб більш ефективно зростав біцепс. Які вправи для біцепса? От, чомусь у людей біцепс — це на першому місці, там пріоритет, все таке, особливо коли літо починається. Особливо пріоритетний м'яз — це для новачків. Вони приходять і починають тренування з біцепса і закінчують тренування теж біцепсом. Друзі, насправді я вже дуже багато про це все. Сьогодні буде, до речі, забігаючи наперед, скажу, що буде озвучена одна там унікальна вправа, яка реально допоможе вам збільшити цей м'яз, але за умови, якщо ви тренуєте все тіло. Я дуже багато наголошував, що на от такому дрищовському тілі не може вирости отака рука, і неможливо і не потрібно тренувати один біцепс. Трицепс приймає теж багато участі в роботі рук, ми розуміємо. І він займає навіть більший, дає більший об'єм вашої руки, ніж той самий біцепс. Трицепс більше, це триголовий м'яз, його теж потрібно тренувати. Але раз уже тема саме двоголового м'язу, то сьогодні про це ми поговоримо. Ну, перше, от ми розпочали, давайте розпочнемо з самого початку. От людина тільки розпочала, погоня за руками ні до чого не призведе. Скоріш за все, ви не виростете, наростете від сили там якісь 5 сантиметрів в руках і все. А самі будете отакі там, якщо ви не тренуєте ноги, не тренуєте корпус, не тренуєтесь важко. Тобто ми розуміємо, щоб мати там, от як кран, так, стріла, це будуть наші руки. От дві стріли ми маємо. От, щоб мати потужні руки, потужну стрілу, щоб кран мав, то опора теж повинна бути потужна. Я ще раз наголошую. Деякі писали там в коментарях, занадто багато води, все таке, друзі, це не вода. Це не вода, тому що от сижу, пояснюю дуже довго, щоб людям дійшло, розжовую, і все рівно дивлюся і роблять те саме, блядь. Приклад, от попереднє відео про розминку, жимова розминка, мабуть, одне з найкращих моїх відео, там все чітко розклав. От якщо ви будете виконувати таку розминку, якщо ви будете так розминатися, ви не травмуєтеся. Навіть якщо у вас є якісь мікропошкодження, ви їх зможете купірувати, купувати, так, ну, блокувати, скажімо так. Воно не буде далі прогресувати і навіть Реабілітуєте десь ваші плечі, якщо будете так розминатися. Дуже багато люди питали за це, і от зробив. Пише. Пише один чорт, по-іншому назвати не можу. От. Ого! Це ж так розминатися потрібно 40 хвилин, а ще підходи розминочні в жимі, а коли тоді жать? Любий друже, по-перше, не 40 хвилин. Оце все можна зробити, ти ж в зал не соплі жувати прийшов, так як я тобі написав. Ти можеш це все виконати при бажанні за 10-20 хвилин розім'ятись. 10-20 хвилин потратити на те, щоб ти адекватно міг тренуватися, щоб ти не отримував травми, повір, воно того стоїть. Потрібно розминатися. Тому от люди дивують. І як дуже мало, так ти там якийсь хуйовий, більш докладніше розкажи, що ж ти не доказуєш. І коли починаєш там так, скажімо так, скрупульозно все розповідати, о, стільки води, я все знаю, я там... Що ти знаєш? Нічого ти не знаєш. Я сам ще нічого не знаю. <laughs> Я постійно намагаюся щось навчитися, постійно розвиватися. Якщо людина скаже, що вона все вміє, то вона все. Ця людина не прогресує, вона зупинилася в розвитку. Тому сьогодні ви дізнаєтеся дещо корисне. От, перший момент, той, що я вже сказав, тренуйте свій корпус, і руки слідом за ним все рівно будуть трохи рости. Вони будуть збільшуватися. А я особливий упор на руки не роблю. От в нашому залі Діма тренується, майстер спорту по становій тязі, він біцепс той практично не тренує. Жими там, жими над головою, тяги там різноманітні в блоках, там підтягування і рука, дай Боже. Дай Боже, рука, вона не відстає від тіла. Але якщо ви не тренуєте тіло, корпус, то рука буде, ну, корпус буде відставати від руки, і ви будете виглядати як олень. Все, це зрозуміло по першому моменту. По другому моменту, коли ви тренуєтеся базовими важкими вправами, а це потрібно робити обов'язково, щоб мати результат, руки навантажуються. Руки отримують навантаження, і якщо ви хочете зробити акцент десь на руки, ви можете зробити просто періодизацію, тобто ви тренуєтеся базовими вправами, ви взяли там якісь 4-5 тижнів, тренуєте з акцентом на руки. Приходите, руки робите на початку тренувань, поки вони свіжі, от у вас акцент на руки, ви хочете збільшити їх. От навалюєте руки і в додаток там з дещо меншою вагою тренуєтеся далі. А основна спеціалізація на руки. От таким чином ви зможете їх пробити там Вправи я скажу, які додати трошки згодом. От перше. По-друге, якщо ви виконуєте базу, все робите тяжко-важко, то ваші руки навантажуються і буде достатньо додати одне тренування в тиждень на них. Додатково. Тому що різноманітні тяги, як я сказав, руки працюють, різноманітні жими, руки працюють. А плюс, якщо ви ще й навалите там додатково 3-4 вправи на руки там за тренування, то вони у вас будуть зменшуватися, вони у вас будуть усихати, як гілочки. Нічого доброго з цього ви не отримаєте. Тому потрібно дивитися, як ви тренуєтеся. Якщо спеціалізовано, так як я сказав, перший пункт, то вам потрібно скинути всі навантаження інші, де задіюються руки. Дуже класно руки тренуються з ногами. Коли ви тренуєте низ, важко низ і важко тренуєте руки. Тимчасово можна прибрати якісь тренування грудних, спини, от, зробити акцент на цьому. Це вирішувати тільки вам. По вправам, дивіться, по вправам. Достатньо, не дивуйтеся. От скільки там різноманітних <laughs> ізвращень я бачу в залі, що тільки не роблять, блядь. Стоїть отакий, як соломина, чувак, і от так щось робить там. І на лаві Скотта там, і ізольовано, і там і п'яту вправу ще щось там узяв. А, ще й брахіаліс вони качають, <laughs> тренують, отак же потрібно там. Щось пальці кудись виводять там, ну, блядь, ви зараз серйозно? Я от викликає, ну, навіть не посмішку, а, ну, тупість людей. Тупість людей дивує. Просто якщо ще школярі якісь роблять, вони це не знають, але, ну, підійдіть, спитайте. Якщо дорослі люди отаку діч витворяють, це виглядає досить, досить кумедно і смішно, і уйобічно. О, таке влучне, влучне слово. Тому не потрібно 10 вправ на біцепс, не потрібно 5 вправ на біцепс, навіть 3 вправи на біцепс буде багато. Одна від сили 2. І перша вправа, нічого не потрібно видумувати, просто берете кривий гриф і виконуєте 5 підходів по 6-12 разів. Ну, звісно, включаєте періодизацію. Про це я дуже багато розповідав, сьогодні ми не говоримо. У кого є проблеми з організацією тренувальних схем, можете звернутися до мене, я допомагаю, я веду також онлайн. Ті люди, що працюють у мене і все виконують, прогресують. В Інстаграм я періодично закидую в історії прогрес моїх підопічних, свій прогрес, прогрес підопічних не тільки онлайн, а й ті, що в залі тренуються, там виступи на змаганнях, все таке. Кому цікаво, переходьте в опис під відео, там є мої координати.
От. Так що, на початку, ну не то, що на початку, вам достатньо просто буде однієї вправи. Щоб біцепс зростав, потрібно тільки прогресувати в ній. І виконувати 5 підходів, бо люди дивуються, що ого, 5 підходів, мені важко, я раніше так не робив. Терпи, друже. Це все нормально, <laughs> це все націлено на прогрес. От, одна вправа. Якщо ви там якісь прямо машина і монстр, і ви відчуваєте, що однієї вправи замало, ви можете ще щось виконати, то другу вправу я би вам рекомендував. Це супіновані згинання рук з гантелями. Яким чином супіновані, що мається на увазі? Тобто ви робите, коли, як вам так показати, от, коли ви от піднімаєте, ви руку супінуєте. Супінуєте вашу кисть, тобто долоню повертаєте до обличчя. Функція, нічого такого, знаєте, зашкварного немає, нічого такого незвичайного немає функції біцепса, двоголового м'яза. Він відповідає за згинання руки, от, за згинання руки в лікті і плюс відповідає за супінацію кісті. От. Оце теж ключове. Ви можете от руку випрямити, зробити отак. От візьміть сюди і ви відчуваєте, як ваш біцепс працює. Два в одному працює краще. Тобто ви супінуєте, підіймаєте. Є ще лайфхак, така маленька фішечка. От я взяв ложку. Натяк на те, що потрібно їсти, щоб ваші м'язи росли. Уявімо, що це гантель. Отут є такі блінчики і тут. І рукоять. Так? Так от, ви, ну, зазвичай люди беруть по центру, так, і виконують такі згинання. Ви берете от, оцю частину, де оцей здоровий палець ближче до самих дисків. От, диски. От, якомога ближче. Тут збільшуєте відстань, збільшуєте цей рычаг. І тоді ви от, виконуєте такий підйом. Я спробую вам показати. Так от. От так. От. Тобто ви вкручуєте оцю частину, ви просто спробуйте. Я зробив відеошорт, відкрию, подивитеся, там в залі я зняв, як це виконувати. І ви відчуєте зовсім інше навантаження, наскільки збільшується навантаження на той біцепс. І не потрібно брати гантелі там по 80 кілограмів і закидувати їх там жопою, ногами, там, чим тільки можете. От, ви розумієте.
Тому отакі дві вправи і буде більш ніж достатньо для вашого зростання. Можна молот виконувати, якщо ви не хочете це робити. Можна змінити на молот, там більш акцент на цей брахіаліс іде, м'яз, який знаходиться під біцепсом, але це вже потім. Перші там 2-3 роки не потрібно зациклюватися цими дрібними м'язами, там брахіаліс, там ще щось. Ну, у людини біцепса немає, <laughs> а він хоче накачати той брахіаліс. Те саме про камбаловидний м'яз, той, що під ікроножною знаходиться. Люди там намагаються його продавити, ікри ті довблять, сидять. Да тренуйте, просто присідайте. Тренуйте ноги, будуть і ікри теж вслід за стегнами рости. І будете ви набирати м'язову масу. Тому от сьогодні таке відносно коротеньке відео про біцепс. Те, що люди просять. Те, що люди просять, те я розповідаю. От, сподіваюсь, було корисно. Сподіваюсь, що завжди, коли ви переглядаєте мої відоси, дізнаєтеся щось нове і воно вам пригодиться в вашому розвитку. На сьогодні все. Всім добра, спорту і до нових зустрічей.